Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний маркет. І поглянемо з вами, які з'явилися новинки. Ось така новинка «Смак свята». Ікра імітована, класична, горбуші. сто грамів по п'ятдесят. І ще є е, імітована ікра горбуші, але вже сто двадцять грамів по п'ятдесят п'ять. Також імітована червона і чорна ікра в склі, але вже двісті грамів і також зі знижкою по вісімдесят. І маленька е, баночка в склі горбуші імітована, червона і чорна, сто грамів по сорок п'ять. Кажуть, купували, дуже смачна. І також ще знижка є на ось таку ікру лососева, так, вісімдесят грамів лише. І ціна також зі знижкою двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. І форель. Ікра в склі п'ятдесят лише грамів. Так, п'ятдесят, двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Ось такі новинки, але це ще не все. Далі покажу вам новинки, а ще хочу вам нагадати, що акції діють по сьоме січня включно. Ось така новинка, соус песто італьяно в склі сто дев'яносто грамів дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ось така новинка. Також соус томатний італьяно в склі. І ціна його зі знижкою дев'яносто дев'ять дев'яносто. Непогана знижка на ось таку курятину апетитну. Дуже її хвалять. Вага її п'ятсот двадцять п'ять грамів, шістдесят дев'ять дев'яносто. І ось така і новинка, але вже є і знижка. Можливо, вже хтось купував. Свіжина селянське м'ясо. Це як тушонка в склі п'ятсот грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто. І дуже мені подобається ось така сардина. Вона зі знижкою, з додаванням олії «Екватор». Велика така банка п'ятдесят дев'ять дев'яносто. І ще знижка непогана на шпроти в олії «Супій». сто п'ятдесят грамів по п'ятдесят. І велика ось така банка шпроти в олії. Коштували вони сто двадцять дев'ять дев'яносто, а зі знижкою дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Знижка ще на ось такий тунець шматочками в олії сто п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою по п'ятдесят. І тунець салатний на салати у власному соку. Іберіка сто п'ятдесят грамів і зі знижкою сорок гривень. І непогана знижка на олію. Вона рафінована, об'єм вісімсот десять по шістдесят. Також знижка на цукор діамант білий. В упаковці вісімсот грамів. Якщо ви купуєте одну упаковку, то ціна буде по двадцять п'ять, а якщо ось так дві, то ціна двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І знижка на молоко довгого зберігання Житомирський молочний завод два з половиною відсотки, дев'ятсот п'ятдесят грамів, так, і ціна непогана сорок гривень. І ще ось така новинка, зелений горошок, так, маринада. Це новинка, і сьогодні буде дегустація. І ще й зі знижкою тридцять п'ять. Тому чекаємо дегустацію. Почалася ось така дегустація. Дегустують, смакують. І я посмакую і розповім вам, смачно чи ні. Хочу запитати, смачно чи ні. Скажіть, будь ласка, смачно вам чи ні?
Да, смачно.
Смачний? Так? Ви бачите, смачний. Тому новиночка смачна. Ось так. Так, ще й зі знижкою. І посмакую я. І скажу вам, смачно чи ні. Я вже подегустувала, мені сподобалось. Дуже смачний. І ще й зі знижкою. А вам як?
Для мене немає.
А, вам, ну бачите, комусь кажуть, жорстковатий, але мені м'якенький і смачний. Ось так. Далі з вами поглянемо ще, які є знижки до сьомого січня включно. Знижка на ось такі різдвяні новорічні серветочки. Різні-різні малюнки, сніжинки, вісімнадцять штук їх в упаковці по двадцять п'ять. Також знижка на дитячі вологі серветочки, сімдесят дві штуки в упаковці з клапаном і ціна лише по двадцять. Ось. І знижка ще на колготки жіночі сорок дент і двадцять дент. двадцять дент, якщо ви купуєте від двох пар, то ціна буде по двадцять дев'ять. А якщо сорок дент від двох пар, то ціна буде тридцять п'ять. Ось так.
Ось такий засіб для миття посуду Грюнвальд буде зі знижкою до сьомого січня. Включно лимон, об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять. Капсули для прання чотирнадцять штук їх в упаковці сімдесят дев'ять дев'яносто. Губка для тіла Раутау по двадцять дві гривні. І ось така новинка, і є і знижка. Рідке мило, різні аромати, об'єм дев'ятсот грамів і ціна зі знижкою. Я вже вам казала і ще буду вам казати, дуже хвалять ось такий засіб для очищення. шістсот мілілітрів об'єм і ціна його зі знижкою сто двадцять дев'ять дев'яносто. І косметичні ось такі серветочки, така різдвяна новорічні, по п'ятдесят, сто п'ятдесят штук. Сніжна панда. В упаковці вже двісті штук і також зі знижкою по п'ятдесят. А це вже засіб для прання. Вага три кілограма, дев'яносто дев'ять дев'яносто. І дуже непогана знижка на ось такі серветочки Фікс вологі. Якщо ви купуєте одну упаковочку, то ціна буде сто двадцять, а якщо дві, то ціна буде дев'яносто дев'ять дев'яносто. І в упаковці сто штук. Так, дуже вони мені подобаються. І знижка ще на ось таку і новинка, і знижка. Це засіб для прання. Об'єм один і п'ять і ціна п'ятдесят. Ось так. Знижка вам нагадую ще на ось такі ватні диски Бела, дівчата, сто п'ятдесят штук їх в упаковці і зі знижкою сорок п'ять. Ватні палички двісті штук їх в упаковці по двадцять. І ось такі ще вологі серветочки дитячі з клапаном сто двадцять штук. І також вони зі знижкою сорок гривень. І знижка ще на Бела прокладки гігієнічні, десять штук їх в упаковці. І вони зі знижкою. Знижка на пакети, майка. В упаковці сто штук, вони такі тонесенькі. Якщо купуєте одну упаковочку, то ціна буде по двадцять, а якщо від двох одиниць, то по вісімнадцять. Пакети для сміття. Ось такі великі, сто двадцять на сто двадцять літрів об'єм, десять штук їх в упаковці, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І пакети для сміття Скільки ж їх тут в упаковці? тридцять штук, так, вони вже поменше. Якщо ви купуєте дві штуки, то по п'ятнадцять буде, а якщо одну штуку, упаковочку одну, тобто по вісімнадцять, ось так. І губки для миття посуду Траутау шість штук, чорні, великі, зі знижкою тридцять п'ять. Ще знижка на ось такі сардини Аквамарин з додаванням олії двісті сорок грамів і ціна зі знижкою сорок п'ять. Кетчуп лагідний Жирнов триста грамів двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Кетчуп Жирнов чилі по двадцять п'ять. І майонез шістдесят сім відсотків жирності триста грамів і зі знижкою тридцять п'ять.